Всім привіт! Сьогодні 11-й день мого челенджу 30 днів відео про Канаду. Дякую вам за те, що ви дивитесь цей канал. І пишіть коментарі, пишіть свої думки щодо кожної теми, що ви думаєте, можливо, ви живете в іншій країні і у вас щось по-іншому або так само. Буду дуже вдячна. А сьогодні хочу поговорити про ті мої невдачі, або те, що я не зробила або зробила не так, і що мені це дало, що мене саме це навчило. І перше, це те, що я затягнула з вивченням англійської. Не те, що я затягнула, у мене були два таких моменти. Перше, це коли я навчалася на курсах, LINC називається, на шостий level я тоді навчалась. Всього лиш 3 місяці в мене було, я отримала шостий, і мені запропонували піти на сьомий, восьмий рівень. Але я така: "О, мені потрібно працювати, чого я піду на ці курси" і так далі. І зараз цих курсів, ну, дуже важко на них потрапити, тому що government просто їх не спонсорує. І через це зараз мені вони так треба, бо це були найкращі курси, які в мене були, і я не можу зараз на них попасти взагалі. Тому це те, що отак мене дуже зараз, я про це жалкую. А якщо є можливість, ідіть на курси англійської, вчіть її, тому що, ну, якщо ви не будете їх вчити, мову не будете вчити, вона краще не стане. Вона сама собою не вивчиться. Це я кажу на власному досвіді, на досвіді людей, в принципі. І також те, що я поставила пріоритет роботу, ніж вивчення англійської. Тобто в якийсь момент я обирала працювати більше, виходити там додаткові дні на роботу, але коли приходила додому, не виділяла взагалі часу на англійську. І це була моя така проблема, про що я жалкую, тому що зараз, коли я хочу поступити в університет, мені не вистачає певних балів, ну, по певним там reading в мене трошки слабенький. І якщо б я цим зайнялася з самого початку, за 4 роки, скоріше всього, в мене були б трошки кращі результати. Наступне — це затягнула з роботи в фастфуді в плані того, що я дуже довго працювала там. 3,5 роки я працювала в фастфуді. Я боялась просто уйти звідси, тому що я думала, що я недостойна, що мені не вистачає знань, не вистачає вмінь, щоб попробувати себе в іншій сфері.
Я навіть не пробувала це робити, тому що цей внутрішній бар'єр мене зупиняв. І коли я навіть шукала роботу, я подавалась також на якісь ресторани і так далі, тому що я думала, о, у мене в цьому є досвід, у мене там є словниковий запас для ресторану, а на все інше в мене немає там знань англійської і так далі. Але коли я все-таки наважилась, просто з першого інтерв'ю мене взяли на роботу, тому що, ну, їм потрібні люди з таким досвідом, який в мене був в Україні. І, в принципі, з таким знанням англійської було достатньо. Ось. Тому, якщо у вас така ситуація, як в мене, то ідіть, не зволікайте, як можна, ви тільки знайшли першу роботу, яка вас не дуже влаштовує, шукайте відразу з першого ж дня нову, бо це займає час. А наступне – це емоційні покупки. Перші роки в Канаді, через те, що я багато працювала, я не знала, чим себе зайняти в вільний час, коли в мене був вихідний. Що я робила? Я ходила на шопінг, тому що більш нікуди нема куди піти. І я дуже багато грошей просто тратила на ті речі, які мені не потрібні, тому що це був єдиний мій дофамін в той момент часу. А плюс онлайн, це в Shein заходиш, там просто купуєш і там 2 години просто скролиш, дивишся, що можна собі купити. Тому не робіть цього. Краще, якщо ви хочете щось купити все в даний момент, просто відкладіть цю суму коштів собі на сейв, і ви побачите, наскільки це потім, коли ви купите якусь велику покупку, набагато більше дофаміну вам дасть. Наступне – це чекала, що друзі з'являться самі собою. Ось, це так не працює. Друзів треба шукати. Щоб з ними будувати відносини, треба час, бажання ходити на якісь певні події, івенти і так далі. Друзі самі собою не з'являються. Тобто, якщо над цим треба працювати, і це треба усвідомити і реально над цим працювати. Наступне – це те, що я на роботі не відстоювала свої права. У мене був такий період, коли мені ставили менше годин. Да, там, наприклад, мене відправляли додому, тому що я погоджувалась постійно, бо я боялася, якщо я скажу ні, то мене звільнять. Якщо я скажу, що я цього не буду робити, то мене там звільнять. Якщо <laughs> не прийду в свій вихідний на роботу, то мене звільнять і так далі. Тобто в мене цей страх дуже сильний був, і коли ти не відстоюєш свої інтереси, то тебе і не цінують. Коли я почала це робити, то мене почали цінувати набагато більше, і відносини були кращі, і мене ніхто не звільнив. Тобто ніхто не звільняє від того, що Ви просто свої права відстоюєте. І якщо ви в свій вихідний не хочете виходити на роботу, чого ви маєте це робити? Просто скажіть, в мене інші плани на цей день, я не можу вийти. І все. Тобто не треба нічого придумувати. Наступне, чекали ідеальних умов, щоб піти на певні курси, там те ж саме англійською, щоб почати вести YouTube. Ідеальних умов не буде, ви їх створюєте. Хочете йти на курси, йдіть прямо зараз. Хочете завести YouTube, робіть прямо зараз. Коли от ви хочете, починайте це робити. Хочете піти на танці, ідіть. Не знаю, все, що ви хочете. Хочете поїхати в відпустку, їдьте. Бо потім ви це не зробите. А може, потім взагалі не буде можливості це зробити. Зараз у вас там є можливість, але не ідеальний час, на вашу думку, а потім може взагалі не бути можливості це зробити, і ви будете дуже сильно жалкувати за оцей момент, коли ви сказали, ну, може, це ще не ідеальний час. І сьоме, це те, що, в принципі, неважливо, де ви, це не порівнюйте себе з іншими іммігрантами. У всіх різний початок, в всіх різний бекграунд був, всі з різною метою сюди їхали, і всі в різних умовах на даний момент. Тому, якщо ви бачите, що хтось там приїхав півроку тому і купив вже будинок, машину, працює топовим менеджером десь, то ви не знаєте, від чого ця людина відмовилась і що в неї було до того. Можливо, ця людина вже приїхала з тим, що в неї були кошти на будинок, кошти на машину, і вона вже там до того домовилася, що вона буде працювати в тій компанії. А ви приїхали без грошей взагалі, а ви з нуля починаєте без англійської, і нікого у вас тут немає для того, щоб вас продвигали. І це зовсім інші реалії. Вам в мільйон раз важче, ніж тій людині, на якого ви орієнтуєтесь. Але знаєте, що у всіх все вийде, головне хотіти це і кожен день робити маленькі кроки до вашої цілі, до вашого бажаного життя. Дякую за перегляд. А наступний день у нас 12-й. Це ті мікрозвички, які я рекомендую робити тут в Канаді для того, щоб, по-перше, у вас була нормальна менталка, по-друге, ви розвивались і вам не було так важко, як може бути іншим. Дякую за перегляд, до зустрічі!